Вітаю усіх наших глядачів. В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Останній день літа, середа 31 серпня, відзначилась такими подіями. Антона Бутиріна, героя, що загинув під Іловайськом, перепоховали на рідній землі. Міська влада привітала лелеченят, а кременчужанка гідно представила наше місто і Україну на Олімпіаді у Ріо. Про це та інше в деталях вже за мить. Не перемикайте. У Кременчуці сьогодні попрощалися із бійцем 92-ї окремої механізованої бригади Антоном Бутиріним. Військовий загинув 28 серпня 2014 року під Іловайськом під час операції з деблокування українських військ, які перебували в оточенні. Тривалий час Антон Бутирін вважався зниклим безвісти. І лише нещодавно його ідентифікували за експертизою ДНК.
Старший навідник Антон Бутирін загинув приблизно о 4 ранку 28 серпня 2014 року на дорозі поміж селами Новозар'ївка та Войкове. Кременчужанин був у складі ротно-тактичної групи 92-ї окремої механізованої бригади, яка мала деблокувати війська, що опинилися в Іловайському котлі. За інформацією книги пам'яті, група українських військових була обстріляна російською артилерією та диверсійно-розвідувальними загонами супротивника. 6 вересня 2014-го тіло Бутиріна ексгумували та привезли до Запоріжжя пошуковці місії «Евакуація-200» «Чорний тюльпан». Тривалий час Антон Бутирін вважався зниклим безвісти і лише нещодавно його ідентифікували за експертизою ДНК. Прощання із героєм відбулося у міському палаці культури Кременчука.
Він виріс з самого дитинства сам. Він завжди стремився наладити життя своє. Ну, так як вийшло у нього. Ну, більше він для сім'ї він взагалі був. Як і батько, як і друг, як і там солдат, воїн.
Відспівали Антона Бутиріна у Свято-Миколаївському соборі міста, а поховали на Свиштовському цвинтарі у секторі Героїв АТО.
У Кременчуці оновлюють скрині для кореспонденції. Замість старих, пошкоджених встановлюють нові. До кінця року за кошти міського бюджету будуть замінені поштові скрині для 4260 абонентів.
Такими ще донедавна поштові скрині були у переважній більшості багатоквартирних будинків Кременчука.
Деінде скрині для кореспонденції взагалі відсутні.
Сколько я живу, їх ящиків нету. Ото почтарка, якщо совісна, у двері. А не так ото поскидає їх, а я ж не буду ходити. Положу до второму етажу, такой їх наряд. Кожен заглядаче це письмо.
А ось такими поштові скрині стали у трьох десятках будинків міста.
О, газету віднесу мамі.
Впродовж місяця у кременчуцьких багатоповерхівках у різних мікрорайонах міста встановлювали обнови. 3427 абонентів отримали новенькі скрині для власної кореспонденції.
А раніше у нас були, ну, ті, що ще ставили при строительстве. А потім почали панелі красити, і де вони подівались, ніхто не знає. Вот это вот новое повесили. Ящики красивые, и замочки хорошие, и ключи получили. Все как положено.
Анна Іванівна виписує для себе журнал «Сільський вісник» та кременчуцькі газети, тому пенсіонерка дуже зраділа появі нових поштових скринь.
До этого були плохі ящики. Ну, знаєте, діти маленькі були, ми заселилися, були ящики нормальні. Маленькі дітки були і взрослішали, пообривали нам ті самі дверці. Ну, а потім ми написали заявлення, нам замінили. Дай, слава Богу, що замінили. Ну, це горисполком замінив, ми писали на Шаповалова. Щоб на депутата Шаповалова ми писали заявлення, і він нам замінив.
До кінця поточного року ще 834 абоненти у 8 багатоквартирних будинках отримають нові поштові скрині. Всього на ці цілі з міського бюджету призначено 520 тисяч гривень.
Поштові скриньки зроблені якісно, народ задоволений. В минулому взагалі поштові скриньки не замінювались. Таку практику ми розпочали в минулому році, але в минулому році ми зробили в рази менше, ніж в цьому році.
І начебто все так гарно, втім є одне але. Будемо користуватися, каже Іван Антонович.
Виписую газету. Раз в неділю мені приходить газета «Здоров'я і довголіття».
Проте у першому під'їзді, обурюється пенсіонер, поштову скриню вже встигли пошкодити. У тому пересвідчуємося на власні очі.
Приходько 58. Установлены почтовые ящики. Подрядчик сдал выполненную работу в четверг. И вот на сегодняшний день мы видим, пожалуйста, некоторые ящички уже, видно, пытались открывать несанкционированно. Да? То есть, опять же, бюджетные деньги, опять же, в первую очередь, деньги налогоплательщиков, тех людей, которые в том числе живут и в этом доме. Громадная-громадная просьба, цените то, что делается, берегите то, что делается, потому что в ближайшее время ящики почтовые менять в этом подъезде мы не будем.
Сесія із вогником. Вчорашнє пленарне засідання було під загрозою зриву через блокування трибун та палаючі шини. Так, представники громадських організацій військових АТО та деякі активісти намагалися зняти із розгляду питання щодо інвентаризації міських земель. Чи прийнятні такі методи впливу на депутатський корпус, якщо ми живемо у правовій державі? Намагалися розібратися Кременчуцькі новини. Їдкий дим палаючих шин, заблоковані трибуни і перешкоджання роботі депутатів. Саме так вчора у Кременчуці дехто з військових АТО та активістів намагалися зняти з розгляду питання щодо інвентаризації земельних ділянок. За таким же сценарієм 2 роки тому влада у тепер вже окупованих регіонах перейшла до сепаратистів, згадує учасник АТО, уродженець Сніжного на Донеччині, який нині мешкає у Кременчуці, Андрій Лебеденко.
Это все практически один в один, за исключением деталей, очень-очень напоминает весну 2014 года, город Снежной. Такие же примерно были попытки сорвать сессию горсовета, где решались вопросы, связанные с ежедневной, простой ежедневной жизнью громады города. То есть такой цирк, реально это цирк, его устраивали люди, которых мы теперь называем сепаратистами. Я не знаю, что произошло с сознанием и почему они решили пользоваться теми методами, которые, я же говорю, из-за которых мой город сейчас называется временно оккупированной территорией.
Нині більшість аналітиків схильна думати, що Росія не піде у відкритий наступ, але ситуацію на Україні спробує розхитати із середини. Учора все зіграло на руку агресору, впевнені свідки події.
Те, що ви сьогодні зробили досить вдалий кадрик для російської ЗМІ, це просто чудово. Схаменіться. Ми йдемо не туди. Шановні, зрозумійте, що є процедура, і любе рішення можна оскаржити, якщо воно йде не по процедурі. Є закони, закони, які прийняли депутати. Шановні, Рада прийняла рішення для того, щоб по суспільно-політичним питанням розглядати в першу чергу. Я з вами згоден. Повинні почути і вас, але ж, ви розумієте, повинен бути порядок. Якщо ми отак от будемо робити в державі, коли на сході війна, коли йде рецесія, спад виробництва, коли дестабілізація йде ззовні.
Вирішувати питання необхідно мирними і законними методами. Тільки так зможемо зберегти стабільність і цілісність, зазначив наш співрозмовник.
Только законным путем. Для этого есть юристы. У нас в Украине юристов хватает, экономистов хватает, всех хватает. Но все хотят здесь и сегодня находить общий язык и проявлять, наверное, больше терпения, что ли.
Це була власна думка щодо вчорашніх подій військового АТО та переселенця з Донбасу, який 8 місяців пробув на передовій. А що ж з цього приводу думають пересічні кременчужани? І чи потрібні такі методи у мирному місті? Наші журналісти поцікавились на вулицях Кременчука.
Я считаю, что такие действия неприемлемы. То есть, если какая-то есть проблема, значит, надо как-то ее по-другому решать. Не знаю, возможно, какие-то другие надо меры принимать.
Я лично против. Это к хорошему не приведет. Таких вещей нельзя допускать.
Да, чтобы и люди понимали, в смысле бойцы и ветераны, и власть, чтобы понимала. Вот о чем речь.
Должны, я говорю, прийти к общему пониманию.
Конечно, лучшим способом все делать мирно и вообще пацифизм, никакой войны.
Ими, мабуть, маніпулюють.
Ну, я считаю, это підпалить сердце, это нехорошо. Дітки гуляють, і старики, це ж можна взорвати, де попало його. Это провокація йде, то делают спеціально все.
Мне кажется, это не добьешься этим делом. Это просто, ну, глупости. То, что подпалить одну-две шины, это может быть просто, ну, как бы обратить на себя внимание.
Я не хочу, чтобы это у нас повторялось, то, что повторялось на Майдане. Я хочу, чтобы у нас был мирный город Кременчуг, там, где люди спокойно живут, работают, воспитывают своих детей.
Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав мешканку нашого міста Ольгу Ляхову. Дівчина брала участь у літній олімпіаді в Бразилії, а саме у змаганнях з легкої атлетики, де гідно представила Україну та наше місто. Як проходила зустріч та що легкоатлетка побажала юним спортсменам, ексклюзивно у Кременчуцьких новинах.
Рух – це життя. Ольга Ляхова доводить це своїм прикладом. Кременчужанка є майстром спорту України міжнародного класу з легкої атлетики і членом штатної української збірної. І Ольга невтомно продовжує досягати нових висот. Цьогоріч вона виступала на літніх Олімпійських іграх у Бразилії. І після повернення додому талановиту спортсменку привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Здравствуйте. Здравствуйте, Оля. Здравствуйте. Поздравляю вас с выступлением на Олимпиаде. Это высокое такое звание, участник Олимпийских игр. Уверен, что это только начало. У вас будут еще новые олимпийские старты, новые победы, и Кременчуг будет звучать там на следующей Олимпиаде обязательно, в числе первых. Поздравляем.
Дівчина поділилася враженнями від участі в Олімпіаді та планами на найближче спортивне майбутнє. Міська влада ж має наміри фінансово підтримати спортивний розвиток нашої землячки.
На следующий год и до следующей Олимпиады, а вы в ней обязательно будете принимать участие, сделать ряд стипендий городских для потенциальных участников Олимпиады и, ну, участников уже вот как вы. То есть у нас есть предложение такое, чтобы Поддержать вас в подготовке, в каких-то, может, сборах, в тренировках и учредить такую стипендию, но это где-то по планам, по нашим 5000 гривен в месяц. То есть ежемесячная стипендия, которую мы будем выплачивать, ну, на протяжении там следующих 4 лет, пока вы будете готовиться к Олимпиаде. Я думаю, что это будет, ну, такая поддержка со стороны города нормальная.
Віталій Малецький подякував Ользі Ляховій за те, що власним прикладом легкоатлетка популяризує значення спорту в житті кожної людини. З кременчуцькими новинами спортсменка поділилася історією свого успіху.
Я пошла на легкую атлетику, начала заниматься прыжками, мы просто прыгали там, в высоту, в длину. Ну, это так было как бы развлечение. А потом уже с 9 класса как бы более профессионально начала, сама захотела, решила, я хочу добиться результата.
Ольга займається легкою атлетикою майже 15 років і всім юним спортсменам бажає одного – не зупинятися на досягнутому.
Я хотела пожелать, чтобы они никогда не прекращали, всегда занимались, хоть даже на уровне любительском или же даже профессиональном, чтобы они занимались, ставили перед собой цели и добивались их.
Літо добігає кінця, а це означає, що незабаром кременчуцька малеча повернеться до своїх дитячих садочків та шкіл. Із нагоди наближення Дня знань у 274-му кварталі відбулося свято двору. Добрий день, школо, літо прощавай. Детальніше розкаже наш Антон Воробйов.
Вчора на подвір'ї будинків 274-го кварталу було надзвичайно галасно. Посмішки та веселощі кременчуцької малечі заполонили весь район. Це до свята з нагоди початку нового навчального року дітвору запросили працівники контакт-центру Автозаводського району. Впродовж цікавої вікторини діти показали свої знання з історії та географії України. Відбулася виставка дитячих малюнків та конкурс малюнків на асфальті. На святі діти активно декламували патріотичні вірші.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало.
Співали пісні, виконували сучасні танці. За активну участь діти отримували солодкі призи. Веселі конкурси повністю захопили увагу дітей. І враження від свята у малечі надзвичайно позитивні.
Це свято мені дуже сподобалося, і особливо, що є всякі конкурси, що це розіграється, це все по-настоящему. Я брала участь у розповіданні віршів і отримала цукерку. Я розповідала у нашім раї на землі Тараса Григоровича Шевченка.
От этого праздника у меня очень крутые впечатления.
Праздник очень хороший. Больше всего мне понравилось то, что тут есть конкурсы. Проводите еще такие праздники.
Важливо відірвати дітей від комп'ютера, щоб вони більше часу проводили з батьками та однолітками, наголошують дорослі.
Отличный праздник, детям нужно устраивать праздники в нашей жизни.
К сожалению, мало. Пусть их в детстве будет побольше. Хотела бы даже принимать участие в организации таких праздников.
Замечательное впечатление, на самом деле очень довольна. У нас постоянно проводятся различные мероприятия для детей, для облагораживания нашего двора. Замечательные люди, молодцы. Детки довольны.
Провели ще і спартакіаду серед двох команд з місцевої малечі. Усіх учасників також відзначили. Жодна дитина не залишилася без уваги. На завершення свята всі учасники отримали смачний солодкий приз та виконали спільний танок. І радісні та щасливі пішли готуватися до школи.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну із проясненням погоду. Температура вночі 17-19, вдень 20-22 градуси. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на Лтаві. Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. До зустрічі!